Автоматизація. Звучить потужно, правда? Але от питання, чи варта вона грошей? Як зрозуміти, що інвестиція окупиться? Ну, сьогодні ми якраз і розберемося, як приймати такі важливі бізнес-рішення, спираючись не на інтуїцію, а на чіткі, холодні цифри.
Так от, інвестувати чи не інвестувати? Це, мабуть, одвічне питання для будь-якого керівника. І знаєте, тут мова не просто про купівлю нової програми. Ні, це стратегічний крок, який може без перебільшення визначити майбутнє всієї компанії. І щоб зробити такий вибір впевнено, потрібен якийсь, надійний інструмент. І такий інструмент є. Це ROI, або ж рентабельність інвестицій. Можна сказати, що це такий собі бізнес-компас. Він не дозволяє блукати навпомазки, покладаючись на інтуїцію, а показує чіткий шлях, перетворюючи всі здогадки на точний розрахунок.
Добре, давайте розберемося, що ж це за звір такий ROI. Якщо зовсім просто, то це формула, яка показує, скільки грошей принесла кожна вкладена гривня. Тобто ми беремо прибуток, порівнюємо його з витратами і отримуємо відсоток. І оцей відсоток одразу дає зрозуміти, чи була гра варта свічок, чи ні. Все геніальне просто, правда ж? Але знаєте, що найголовніше? ROI – це не просто якась нудна цифра в звіті для бухгалтерії. Ні, ні. Це справжній стратегічний інструмент. Він ніби підсвічує, куди краще вкладати гроші, а які ідеї краще відкласти. Це про розумний розподіл ресурсів. І зрештою, компанії, які реально стежать за цим показником, вони просто частіше виграють у довгостроковій перспективі.
Так, з теорією, здається, все ясно. Давайте тепер до найцікавішого – до практики. Отже, як порахувати цей самий ROI саме для проекту автоматизації? Звучить складно? А от і ні. Насправді, все розбивається на кілька простих логічних кроків. Зараз ми все по поличках і розкладемо.
Ось вона, та сама формула. Виглядає, може, трохи по-шкільному, але суть проста. Беремо те, що заробили завдяки інвестиції, віднімаємо те, що на неї витратили, цей результат ділимо на початкову вартість. І вуаля, все максимально просто і прозоро, ніякої вищої математики.
Щоб не заплутатися, весь процес можна розбити на три ключові кроки. Перше – чесно і ретельно рахуємо всі-всі витрати до копійки. Друге – намагаємось спрогнозувати всі можливі вигоди. І третє, найпростіше – беремо ці два числа і просто підставляємо у нашу формулу. От і все. І ось тут важливо подивитися на дві сторони однієї медалі. З одного боку витрати. Ну тут все більш-менш зрозуміло. Софт, може якесь обладнання, навчання людей, а от з іншого боку – вигоди. І вони, я вам скажу, дуже потужні. Це і менше часу на рутину, і набагато менше людських помилок, і як результат – продуктивність просто злітає вгору.
Але знаєте, справді глибокий аналіз – це коли ми дивимося не тільки на гроші. Є речі, які не покладеш в Excel-табличку, але їхній вплив, повірте, може бути просто колосальним. Це такі собі приховані фактори. Тому що справжня цінність, вона ж не тільки в зекономлених гривнях. От уявіть, співробітники, яких звільнили від нудної монотонної роботи. Вони ж щасливіші. Рівень стресу в команді падає, люди починають творити. Хіба це не цінно? Це теж, по суті, частина нашого ROI, просто її трохи складніше порахувати.
Ну, але давайте будемо чесними. Будь-яка інвестиція – це ризик. Особливо, коли йдеться про технології. І робити вигляд, що ризиків не існує, це, м'яко кажучи, нерозумно. Навпаки, хороший план – це коли ми знаємо про можливі перешкоди і готуємося до них. Це і є зрілий підхід.
А які ж це ризики? Ну, по-перше, технології старіють страшенно швидко. Сьогодні це щось нове, а завтра вже музейний експонат. По-друге, дуже легко недооцінити реальну вартість і початкову, і на підтримку. Плюс проблеми з інтеграцією, коли новий софт ніяк не хоче дружити зі старим. І, звісно, вічний біль, де знайти людей, які все це будуть обслуговувати.
Але хороша новина в тому, що це не вирок. Цими ризиками можна і навіть треба керувати. Як? Ну, для початку зробити домашню роботу, тобто добре проаналізувати ринок. Потім не намагатися зробити все й одразу, а впроваджувати зміни поетапно. І, звичайно ж, вкладати гроші в навчання команди. Це абсолютно критично. Трохи гнучкості і більшість проблем можна обійти.
Гаразд, ми пройшли через витрати, оцінили ризики і тепер дісталися до найсмачнішого, до тієї самої нагороди, до тих неймовірних переваг, які дає розумна і добре продумана автоматизація.
І ось тут ключовий момент. Автоматизація – це далеко не тільки про економію грошей. Це про те, щоб витиснути максимум з наявних ресурсів. Це про те, щоб бізнес-процеси летіли, а не повзли, про якість, про точність і в кінцевому підсумку це про те, щоб бути на крок попереду конкурентів. Це й є головний приз.
І ця цитата, як на мене, влучає просто в десятку. Тому що мова йде не просто про заміну одного інструмента іншим, ні. Йдеться про справжню трансформацію, про еволюцію бізнесу. Це як перейти на абсолютно новий рівень гри, де відкриваються зовсім інші горизонти. І от наостанок, просто одне питання на подумати. Після всього, що ми сьогодні обговорили, який процес у бізнесі першим проситься під автоматизацію? Що першим спадає на думку? Можливо, саме цей маленький крок може стати початком великих змін.